Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас продовжується рубрика «Готуємо смачно». Разом з нами зібрала ось я кабачки, ось такі у мене гарнюнічки. І хочу з вами сьогодні поділитися рецептом дерунів з кабачками. До, до них обов'язково також ми додаємо картоплю, для того, щоб вони були більш соковиті. Тож давайте сьогодні разом приготуємо. До магазину сьогодні купляти нам не треба нічого йти. А мука у нас є, там її трошки треба. Яйця ми у курочок зібрали, бак, е, кабачочки вже я зібрала. І ось зараз, що мені треба, це знову ж таки зелень, петрушечка. Прямо буде із грядочки. Зараз ось зірвемо з вами. Киця прийшов мені допомагати. От, і ми зриваємо. Зриваємо петрушечку. Ось така вона у мене файненька росте. Побільше зелені обов'язково треба, щоб вони були гарненькі, ароматні. То ось так будемо, будемо далі готувати. Зібрали ми кабачки, зібрали ми зелень і інші інгредієнти, які нам треба. І сьогодні хочу поділитися з вами стравою із кабачків. Це драники з кабачками і з картоплею. Дуже смачні, дуже нам подобаються. Тож давайте будемо разом готувати. Я буду із своєю донькою готувати, і ми будемо вам показувати, що за чим робити. Значить, зараз увагу всю переключаємо на наш стіл. А, значить, у нас тут є кабачочки, у нас є зелень, чотири зубчики чесничку, ось тут картопля вже почищена і в водичці. Значить, що ми робимо? Доня, ти бери, будь ласочка, зараз нарізай мені петрушечку. Значить, як ми нарізаємо? Береш одразу на навпіл, перерізаєш, потім ось так з'єднуєш і ось так міленько нарізаєш. Добре?
Угу.
Все. Так, а я поки буду зараз натирати е, кабачки. Кабачки, до речі, ми беремо зелені. А, значить, якщо вони молоденькі, то ми е, шкірочку не знімаємо. Якщо ж кабачки вже, знаєте, такі, вони вже визріли, то обов'язково треба знімати шкірочку, щоб вона не була дуже жорсткою. Значить, зараз я візьму ще один ножнич, ножичок. Так, і відрізаю все, що мені не треба. Кабачочку. У мене вони дуже молоденькі, тільки з кущика зірвані. Беру на крупну терочку і зараз натираю. Ось так. Будемо натирати.
Спочатку завжди готувала тільки кабачки. Все, так, доня, добре, молодець. Все, тоді а, поки що відставляю трошечки в сторону, хай вона у нас стоїть. Так, і все. І я зараз також натираю кабачки. Так, Саша зараз мені е, сіє е, муку для того, щоб додати потім суміш. Я ось натерла кабачок. Тепер що я роблю? Я беру, присолюю його і залишаю, ось так присолюю, щоб потім вже не солити. Так. І залишаю е, кабачок із сіллю десь, ну, на двадцять хвилин, десь так приблизно, для того, щоб він дуже добренько пустив сік. О, щоб не було, не були дуже у нас вологі наші оладки, тому треба або дерунчики, да? Е, деруни у нас ідуть з картоплею, звичайно, а це у нас, знаєте, таке ф'южен буде. Деруни картопляні і оладки з кабачками. Щось таке е, буде між ними. Таке цікаве поєднання. Так, все. Я так трошечки їх перемішала. Ось так. І залишаю зараз десь хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Подивлюся, коли вже сік пусте, далі вам продовжимо показувати, що ми будемо робити. Ось так сок у нас вийшло. А, поки постояло десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, я зараз його зілью. Так, зараз обережно зливаємо. І вже я підготувала картоплю. Також, щоб додати. Додаємо картоплю. Так, до наших оладків. Ось так. І тепер перемішуємо між собою їх. Так. До однорідної такої маси, щоб у нас була і картопля, і кабачечки разом. Так. Перемішуємо, перемішуємо. Так. Не знаю, подивимось, як ви віднесетеся до нашого такого нового експерименту щодо знімання рецептів. Я сподіваюся, вам сподобається. Так, але опиту у нас в цьому, на жаль, немає. Значить, до цієї суміші я додаю три яйця. Можна два, три. Ми три яєчка додамо. Так.
Тепер е, додаємо чесничок. Зараз ми його ось на чеснокодавці зробимо. Додамо до нашої, ось, до нашого кабачочку. Так, ще зараз ми отак ще зробимо. Ще раз його подавимо. Так. Ось так. Все-таки е, будемо знімати ті страви, в основному з тих продуктів, які ми виростили на городі. Да? Ну, ясно, що будуть якісь компоненти у нас додаватися, але в основному це те, що ми вирощуємо своїми руками. Так, тепер додаю всю зелень. Так. І зараз, ага, ще зараз додам перчику. Ось перчик у мене такий мелений, суміш п'яти перців. Солити я вже не солю. Чому? Тому що додаю небагато, бо ми гостре не любимо. А для, а саме для запаху і для присмаку буде класно. І ось так от зараз я його починаю перемішувати між собою все. Так, і чесничок забираємо. Ось так от будемо перемішувати разом. Так. Сподіваюся, що будуть шанувальники мого каналу і ті, хто полюбляє готувати, як я, і ті, хто полюбляє вирощувати рослинки. Тому сподіваюся, що все у нас буде добре і ви мене підтримаєте в нашому новому починанні. Так. Ось так, подивіться, будь ласка, я перемішала все. Бачите, до однорідної такої маси все в нас перемішано. Тепер ми додаємо, так, зараз я візьму ложечку, ми додаємо муку, борошно. Борошно вже у нас просіяне. Так. Я завжди небагато муки, можливо, десь отак от ложечки три, ну хай три з половиною, бо я не люблю, щоб був дуже такий, знаєте, мучний привкус. Я люблю, знаєте, їсти, щоб було відчутно саме кабачки, картоплю, тому ось саме отак от і робимо. Просто для того, щоб мука у нас була як клейковина, да, щоб склеїти всі наші інгредієнти між собою. І ось таким чином ми це робимо. Зараз я ще раз його перемішаю.
Так, ось так. Так, зараз подивимось по консистенції. Все, я думаю, що це буде чудово. Все більше я ні муки, нічого додавати не буду. Ну, коли ви будете готувати, ви ж також дивіться, бо а, кабачки у нас різні. До речі, я не три терла, а все-таки два мені вистачило, бо то було б дуже багато. Тому все одно поглядайте, щоб вони не були зарідкі. Да? Можливо, треба буде вам і додати трошечки. Ну, у мене ось вони ось так виглядають. Так, ну що ж, будемо далі жарити. Так, беремо петельну, беремо соняшникову олію. І ось так, щоб дно покривало на петельні. Ось так робимо. Вмикаємо зараз. Так, розпалюємо газ. І чекаємо, поки нагріється наша петельня. Як нагріється, почнемо одразу смажити. Так, тепер беремо ложечку і ось ложечкою насипаємо на петельню і так трошечки-трошечки його розплющуємо. Ось так. Ось такі у нас вийдуть гарні-гарні оладки. І я сподіваюся, дуже-дуже смачні. Так, у мене десь чотири ось тут завжди вміщується. Ось так. Трошечки-трошечки. Так, і а, смажимо на середньому вогнику, не на дуже прям такому великому. Треба, щоб вони прожарилися добренько. Так, все, покажемо вам далі, як вони вже з однієї сторони просмажаться.
Ось так обсмажилися з однієї вони у мене сторони. Зараз ми перегортаємо. Ось такі гарнюнічки. Так, однією рукою не дуже. Ось, класно. Угу. Опа. Ось такі красоточки получилися. Зараз ми перегорнемо, господи, не можу перегорнути. О.
І тепер, коли я перевернула, я одразу накриваю кришечкою. Десь хвилинки на дві-три, щоб вони добренько пропарилися всередині. Ось така краса в нас вийшла, ось такі оладки вийшли. Обов'язково викладаю їх на серветочку для того, щоб весь жир зійшов, той, який не треба. І ось якщо подивимося в розрізі, зараз я так зроблю. От така краса у нас виходить. Все, кабачочки є, все є, тіста якомога менше і смакота неймовірна. Тож готуйте!